Кето часто називають дієтою для швидкої втрати ваги, але насправді це набагато більше. Це спосіб життя, який не лише змінює твою фігуру, а й повністю перезавантажує твоє мислення та відношення до їжі в цілому. Давай поговоримо про те, чому кето – це більше, ніж просто цифри на вагах. Почнемо з головного. Кето – це не про обмеження, це про свободу. Свободу від постійного голоду, стрибків енергії та залежності від їжі. На кето ти більше не відчуваєш, як твої емоції керують тим, що ти їси. Твій апетит стає природнім, і ти можеш вперше за довгий час слухати своє тіло, а не спонтанні бажання з'їсти солодке. І що робить кето таким унікальним, то це його вплив на мозок. Кетони виробляються в стані кетозу, є потужним джерелом енергії для мозку. Вони зменшують запалення в нервовій системі, покращують концентрацію, пам'ять і навіть здатність приймати рішення. Саме тому багато хто говорить про кето-кларіті – стан, коли твій розум працює так ясно, як ніколи раніше. Крім того, кето має довгострокові переваги для здоров'я. Втрата ваги – це лише верхівка айсберга. Кето допомагає знизити рівень інсуліну. Воно також зменшує запалення, яке лежить в основі багатьох хронічних хвороб, таких як артрит, серцево-судинні захворювання та навіть рак. І ось цікавий факт. Кетоз – це природній стан для твого тіла. Уяви, що ти заблукала в лісі і не маєш доступу до їжі. Що робить твоє тіло? Воно автоматично переходить у кетоз, починає використовувати жири як паливо, захищаючи м'язи та підтримуючи роботу мозку. Це механізм виживання, який природою вбудований у нас для забезпечення енергії в екстремальних умовах. На кето ти просто використовуєш цей механізм у звичайному житті, щоб покращити своє здоров'я. І, звісно, не можна не згадати про те, як кето змінює твоє ставлення до їжі. Це більше не просто калорії чи перекуси на ходу, це про усвідомленість, про вибір продуктів, які працюють на твоє тіло, а не проти нього. На кето ти вчишся обирати справжню їжу – м'ясо, рибу, овочі, корисні жири. І ти відчуваєш, як це змінює тебе зсередини. Я завжди кажу, люди приходять до кето через бажання швидко схуднути, але залишаються через те, як вони себе почувають. Я не знаю, як можна когось переконати, що можна жити без потягу до солодкого, хрусткого хліба чи олів'є. Це нелогічно переконувати. Коли я вперше почула про кето п'ятнадцять років тому, в мене це викликало лише обурення. Як можна жити без бутербродів, макаронів та смаженої картоплі? Це просто дурня якась, це нереально. Але я тоді підходила з зовсім іншого боку. Ці всі продукти були стандартом в моєму харчуванні, і я їх жадала, жадала. Я мріяла про бутерброд з маслом і ковбасою або про деруни, сидячи на роботі.
Та що я кажу? Я постійно думала про їжу. На кето цей шум зникає, ти постійно сита, і в тебе навіть не виникають такі думки. А коли настає час їсти, ти підсвідомо, підсвідомо обираєш продукти, які живлять твоє тіло. Це більше ніколи не сприймається як обмеження, а дійсно радше як свобода. Ще одне, в чому кето звільняє, це залежність від цифр на вазі. Знову ж таки, це дуже тяжко пояснити людині, яка постійно прирівнює вагу до успіху або здоров'я, або самовпевненості. Це майже нереально пояснити. На кето ми не втрачаємо вагу, ми втрачаємо жир. Втрата ваги і втрата жиру – це не одне й те саме. Ти не хочеш втрачати вагу. Ти не хочеш втрачати вагу м'язів, органів, ти хочеш втрачати вагу жиру. Тому навіть втративши лише один кілограм на кето, що за стандартних дієт є занадто малим результатом, ти побачиш величезну трансформацію свого тіла. Варто закарбувати собі це великими літерами в своїй підсвідомості або свідомості. Кето – це не втрата ваги, а втрата сантиметрів і об'ємів. І тут я вже мовчу про впевненість, яку ти почнеш відчувати. Впевненість в своїй зовнішності, що в свою чергу змінить твою поставу, твоє відношення до своїх цілей, до своїх можливостей. Ти нарешті перетворишся з сірої мишки на впевнену жінку, яку помічають. І, можливо, це банальність, але та дівчина, яка завжди була в тіні, зрозуміє. Хоча зовнішній вигляд не повинен впливати на нашу самооцінку, ми ще не доросли до такого просвітлення. І наше суспільство, та й ми самі все ще навішуємо ярлики на нас, на самих себе. Для мене це був важливий аспект, тому і ділюся. Це один маленький момент дійсно змінив моє життя і погляд на нього. Я стала впевненішою, більш мотивованою, більш пробивною, більш відкритою до нових можливостей. І я би так хотіла, щоб я знала про кето, коли мені було п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять п'ять. Можливо, моє життя було би зовсім інакшим, тобто більш наповненим, більш яскравим, більш... Але зараз це неможливо змінити. Тож чому кето – це не просто дієта? Бо воно змінює не лише твоє тіло, а й усе твоє життя. Це інструмент, який дозволяє тобі повернути контроль над своїм здоров'ям, енергією та навіть думками. Якщо ти готова спробувати щось більше, ніж просто чергову дієту, залишайся зі мною. Ми разом зробимо цей шлях простішим і результативнішим. Щоб твоя кето-подорож була легкою, без помилок і приносила максимальні результати, я запрошую тебе до мого курсу Keto Coach. Там ти знайдеш покроковий план, рецепти, підтримку та все, що потрібно, щоб успішно перейти на кето і досягти своїх цілей. Якщо ти хочеш отримувати ще більше корисної інформації, не забудь підписатися на мій канал. Де ми розбираємо найважливіші аспекти кето і не тільки. А також слухай мій подкаст, де я ділюся своїм досвідом, реальними історіями клієнтів і відповідаю на запитання. І, звісно, підписуйся на мій інстаграм, де я щодня ділюся порадами, рецептами і мотивацією для тих, хто хоче жити здоровіше, легше і щасливіше.
Дякую, що була зі мною сьогодні. Пам'ятай, це твій шлях, і ти вже зробила великий крок вперед. Я завжди тут, щоб допомогти тобі. До зустрічі в наступному відео.